Є певні особливості в прийомі препарату. Частіше за все, більшість побічних ефектів і небажаних ефектів препарату виникає завдяки тому, що його, ну, неправильно призначають і е, допускають деякі помилки. Но будь-який препарат, якщо необережно е, призначати, то будуть проблеми. Приймати препарат потрібно за пів-дві години до планового сну. У різних людей по-різному. Інколи через півгодини починається снодійний ефект, інколи через дві години. Препарат також краще приймати на голодний шлунок. Потрібно знайти терапевтичне вікно. Це дуже важливо для хворого. Ми не можемо сказати, що отакі дози приймай і буде добре. Якщо буде недостатня доза, ми просто не будемо мати ефекту. І дуже багато хворих кажуть, я приймаю препарат, він ніяк, ніяк мені не працює. А от у інших працює. У когось може працювати одна доза, у іншого препара-, хворого друга. Велика доза, будуть сильні постефекти, буде хотіти спати вдень. А якщо буде надто велика доза, наприклад, двісті, триста і вище, то навпаки ще може й бути активація і порушення сну від препарату, тому що він буде вже мати активуючі властивості. Якщо виникає денна седація, треба перенести дозу на більш ранній прийом. В чому буває помилка? Наприклад, людина хоче лягти спати в дванадцять ночі і прокинутися о восьмій годині. А препарат починає діяти через дві години. А ще й дванадцять годин буде діяти, наприклад, велика доза. Тобто людина нормально себе буде почувати в дванадцять наступного дня. Але якщо ми призначимо такій людині препарат не в дванадцять, а в десять годин вечора, то якраз він почне, почне працювати десь вже в дванадцятій ночі і, звичайно, припинить працювати більш раніше. Далі, можемо розбити дозу на вечірній нічний прийом. Тобто невелику дозу прийняти, наприклад, в сімнадцять годин, і вже почне потрошку знижуватися активність і далі. А, а далі основну дозу, наприклад, двадцять одну годину. Тобто є дуже багато способів, якими ми можемо подолати ці постефекти.